Кожного ранку десь о сьомій годині прокидаюся, п'ю каву, збираюся з мислями, ну, і починаю годувати коней. Набивається отака сітка сіна, називається рептух.
Ніна Ковалів четвертий рік живе у селі Нагірне. Розповідає, сюди приїхала із Запоріжжя й облаштувала стайню.
Це ласунка, яку ми викупили з м'яса і вже вели на бойню. Вона спокійна, але як будь-яка там пенсіонерка, вона любить пожалітися на життя. Тому коли ти до неї підходиш, вона там починає фиркати, там щось гигокати, щось розповідати, що щось не так в неї.
За освітою Ніна бухгалтерка, а кіньми захопилася, коли працювала на кінному заводі. Тоді ж близько п'яти років тому наважилася придбати першу кобилу – Річку.
Дуже ляклива кобила. І може і гарно, що вона потрапила в мої руки, тому що якби її там якимось кінотникам дали, мабуть, з нею і не захотіли би возитися. Якщо відчуваєш, що у людини прям дуже важкий такий складний стан, вона до людини тулиться.
Згодом стайня поступово почала поповнюватися новими тваринами. Нині на її території сімнадцять коней, дев'ятеро з них врятовані з-під обстрілів з Нікополя.
Моя лапушка, ты моя лапушка, иди знакомься с людьми, иди. Иди, моя сладкая, иди. Вот это вот телезвезда.
А це поні Зара. Ніна розповідає, її врятувала, викупивши у власників.
На мене вийшли зоозахисники, таку історію почула, що хазяїва виїхали в Німеччину, а поні постійно закрита стоїть в гаражі, і інколи сусіди приходять, доглядають, але ну, вона не пасеться, у неї руху немає. Ну і ми приїхали серпень, там, я не знаю, сорокаградусна спека, тварина закрита в гаражі, там в полуобморочному стані, їжі нема, води нема.
Опікувалася Ніна й кобилою, яку евакуювали з прифронтової Новоданилівки. Згодом знайшла їй нових власників.
На Різдво мені подзвонили волонтери і кажуть, нам треба проростувати кобилку. Були в цій колонії, по-моєму, декілька коней, і вона єдина, що там вижила. Вона навчила моїх коней їсти кору. Можна здогадатися, чим вона там харчувалася.
Цьогоріч у червні Ніна відкрила тут іпоцентр. Відтепер надає безоплатні послуги з терапії військовим та ветеранам.
Це гарна така емпатична тварина, яка дуже гарно вміє заспокоювати. Наглядний приклад, приводять хлопця, а він в такому скутому стані, що він навіть розмовляти не хоче. Уходить від нас, він посміхається, він вже більш-менш контактує.
Щоб облаштувати центр, жінка взяла участь у трьох грантах. На отримані кошти придбала альтанки, вагончик, побутову та сільгосптехніку. Ніна каже, окрім допомоги ветеранам, надає й платні послуги для туристів, адже утримання та годування коней вимагає немалих фінансових витрат.
Якщо просто люди приїжджають погодувати, погладити, е, то я навіть за це і гроші не беру, тому що я розумію, ну, що контакт е, з конями. Мені просто дуже хочеться всім допомогти, але, звичайно, я розумію, що мені коней треба утримувати, що е, одна конячка в день з'їдає тюк сіна, а тюк сіна сто-сто двадцять гривень коштує.
Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.